Привіт усім! Сьогодні я знімаю четвертий свій звіт по проекту HAED. Я вишиваю ось такого чудесного ангела ірисів. Схемка ця розроблена по картині, вірніше, Наді Стрілкіної розроблена. Ось це титульна сторіночка моєї схеми. І останній свій третій звіт у мене був двадцять п'ятого липня. А сьогодні вже шістнадцяте серпня, майже місяць пройшов. Ну, за цей місяць я вишила вишиванку. Ось, закінчила на роботі, правда, тихенько бісерну свою роботу «Мамине щастя». Занесла в багетну майстерню, потім заберу, покажу вам, яка вийшла краса. Ось, а сьогодні неділя, і я вирішила зняти відео, показати, що у мене на сьогоднішній день по моєму хаєду. Я закінчила перший ряд свій. Перший ряд це ось приблизно, я потім покажу вам, що вийшло. Приблизно ось отак от, от платячко. От ось так. А схемка на п'яти листочках внизу. Ось можете бачити, я їх так розклала, вони вже зафарбовані. Раз, два, три, чотири і п'ятий листочок, там трошки от такий кусочок. Хоча отой кусочок, <laughs> як от подивитися, якщо вам видно, тут така мішанина тих кольорів, особливо на тому маленько, маленькій тій діляночці. Там вже квіточки, а там, де квіточки, то дуже-дуже воно а, мішанина. Щодо схемки, ну, різні були діляночки. В серединці, там, де платічко, були легші. І от коли я вишиваю ту легшу, думаю, ой, так цікаво було, коли там було багато тих кольорів. Коли вишиваю там, де багато, така ось, бачите, наприклад, ось тут от така мішанина різна, то думаю, ой, швидше б вже був той квадратик, де там декілька тих кольорів, і я вже б відпочила і спокійненько б собі зашивала. Тобто ніяк тій людині не догодиш, що називається. Але я вже рада, ось вже цих п'ять листочків я відкладаю. І наступний, наступні я вже собі от поклала, це буде другий ряд. Другий ряд буде складатися вже з шести листочків. Це вже я от собі, бачите, понаписувала, це буде два один, там два два і от останній шостий. От перший листочок, ой, падає зараз, секунду. Перший листочок це Буде невеличкий, ой, вибачте, невеличкий, а наступні вже будуть більші. Ось, наприклад, на повному листочку буде вміщатися у мене вісім квадратиків в довжину листочка і раз, два, три, чотири, п'ять, п'ять повних і з того боку шість, сім таких неповних, два на такому листочку а чотири, бачите? Ну і от на схемці, як можете бачити, я вже трошки от собі розграфила легесенько на перший листочок. Ось, щоб ви уявляли, от таке місце це займає. От. І помаленьку, по мірі того, як я вже буду відшивати, вишивати от цю діляночку я закінчу, і потім легесенько старим своїм маркером, просто я намагаюся його так тримати перпендикулярно до канви, щоб і сам, самою тонесенькою тою частинкою я вишиваю, вишиваю, закреслюю ці квадратики. Ну і можете бачити, от, що в нас готово зараз на цей момент. Ось це перший ряд з оцих п'яти листочків, що я вам казала. Це ніжка ангела, от поділ платячка, складочки. От, от ниточки я поховала, там потім по мірі того от беру початкові ті ниточки, вишиваю, потім доходжу сюди, беру ці ниточки. Ось так от вийшло. От якщо здалеку подивитись, от так воно. Бачите, здалеку ніби як намальоване показує. Ніби як намальована та ніжка. От. І отак от чуть-чуть приблизити і приблизити. Це двадцять п'ята Лугана канва, хто не знає, скажу. І ось ну, зблизька ось так можете бачити, яка вона дрібненька. Хрестик в одну ниточку, в одну клітиночку через одне переплетіння. Бачите, от зблизька видно оті хрестики такі. От, бачите, видно. А здалеку ніби дійсно як намальована картинка. От оцей кусочок останній, тут така мішанина тих кольорів, хоча там насправді, ну так от і не видно, щоб там така мішанина була. Ну, а здалеку, звичайно, воно буде дивитись дуже гарно, бачите? І ось по мірі того, як я буду вишивати, то потім отак буду маркером помаленьку ті десяточки отут от розграфлювати. От я трошки вже підготувала на наступний листочок.
Ось так от. Це четвертий звіт, те, що я вишила на сьогоднішній день. Зараз я ще розпочала один проєкт «Поцілунок». Хто заглядає до мене на канал, той бачить. Так дивно переходити тут в одну ниточку ді ем сі я вишиваю, а там у дві ниточки шерстю. Вони такі пухнасті, м'якенькі, так дивно переходити, здається, такі об'ємні ті у мене хрестики на тій роботі. Якось так от цікавий такий перехід, але мені подобається. Я трошки там ще поки вишила, хочу ще чуть-чуть, так, ну хоча б там вишити, може, так хоч перший, перший ряд так само на трошечки, щоб вам показати, щоб вже було щось показувати. От, ну а зараз ось можете бачити, яка краса виходить. І я думаю, що наступний ряд, ось вже буде ось такої висоти, вісім клітиночок, вже буде щось більш цікавіше подивитися. Ну, поки ми до личка ангела дійдемо, то, звичайно, <laughs> пройде, може, рік або два, <laughs> два, мабуть. Ну, але з вашою допомогою підтримайте мене. Ось, пишіть коментарі, чи вам подобається. Я тоді надихаюся, якесь натхнення у мене <laughs> з'являється, що людям ще подобається. От як, те, от, що я вишиваю, зараз ще здалеку трошки відійду подивитися. От, от така картинка, так здалеку з платічком. Ось так що будьте зі мною, будемо разом це діло все закінчувати, ту красу. Все буде добре. Всім щасливенько, всім пока і до нових зустрічей.